Привіт, дітки! Сьогодні у нас буде цікаве заняття до їжачка в гості. І так, починаємо. І так, а давайте покажемо, які ми з вами великі, а їжачок маленький. Починаємо. Останній раз закінчили вправу. А тепер, дітки, наш їжачок десь там в травичці. Давайте його знайдемо. Повороти вправо, повороти вліво. Починаємо. Закінчили. А тепер, дітки, давайте знайдемо маму та тата їжачка. Нараз нахиляємося ручки, роз'єднали, знову на пояс. Починаємо. Останній раз закінчили вправу. А давайте подивимося, які колючі іголочки у їжачка. Присідаємо, оп, пальчиком потрогали і іншою ручкою. Починаємо. Молодці, які колючі іголки в нього, так? Останній раз закінчили вправу. І остання вправа, ми з вами радіємо, що зустріли нашого їжачка. Ножки трошки з'єднали, ручки на поясі, пострибали. Вище, вище. Закінчили вправу. Робимо дихання. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Взяли листочок, зірвали з дерева, носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Ще раз. А тепер сильно-сильно вдихнули і два рази видихаємо. Молодці, ще раз. Закінчила наше дихання вправо. Я думаю, вам сподобалося. До побачення!